І оце в вісім годин ранку приходить мати. Ми спочатку витягуємо вчорашні з автоклава, перетираємо, вона сідає клеїть, потім вона мені розкладає пакети, я закладаю продукцію. І так у нас до часу дня кожен день ми як на роботі.
У кухні на столі зо три десятки спеціальних пакетів. Олена та Галина Одиниці із Зіньківської громади роблять заготовки каш.
Оце беру лієчку, накладаю, стаканчик у мене мірний, тут уже виважений, сто грам каші, крупи пшеничної, кладу. Беру м'яско, такий добрий кусочок, величенький один або два маленьких, і зажарочки, заранше приготовленої. Сюди я положила і пів чайної ложечки солі. Ми робимо і пшеничну, і гречану, коротше, яку нам закуповують і привозять волонтери.
Готують каші у реторт-пакетах із серпня цього року. Їх через волонтерів передають на фронт військовим. Спеціальне обладнання, зокрема запайщик, пакети та принтер, на якому друкують етикетки, закупили за волонтерські гроші, каже Юрій Одиниця.
Щоб не путатися, де яка розроблена етикетка, ось саме перша, яка буде, і її запускаємо через друк. Ну і пішла каша пшенична на пакет, знімається етикетка і наклеїться. Це йде е, запайщик конвейерного типу. Е, чим він хороший, він може як е, горизонтальні, так і вертикальні е, запаювати пакети. Може запаювати пакети як із е, рідиною, так же ж із е, любими другими продуктами. Продуктами і не тільки.
Працює біля запайщика зазвичай сімдесятисемирічна Галина Одиниця.
Беру пакети, спускаю так трохи воздух і підвожу, і воно потягло. І обратно так само. За день за... складаємо, спаюємо десь сто пакетів. Показав Юра, Лена сіла перший раз попробувала, а тоді я. А що ж, як нема кому, більш у нас таких людей, щоб допомагали. Кому ж треба допомагати? Та ні, не важко. Треба допомагати.
Далі партію каш, а це сотня пакетів, поміщають в автоклав, каже Олена Одиниця.
Ви знаєте, мені спочатку було дуже страшно. Якось я злякалася, коли його привезли, я думаю, господі, чи ми справимося? До цього ми робили згущене молоко в баночках. Потім перейшли в баночках гречку саму. Ну, чисто якби для себе. І воно одне по одному пішло, дійшло до військових. Хлопці почали благодарити. Наші, з нашого села односельці, які служать, попало до них.
Ну і пішло, і поїхало.
Вага такого пакунка з готовою їжею близько пів кілограма. На кожному є дата виготовлення та вказані строки споживання. Всі продукти для виробництва постачають благодійники, розповів Юрій Одиниця.
По продуктах допомагають дуже всі. Допомагають Сумська область, Черкаська область, допомагає Сумської області Пилипенко Іван Павлович, який буквально на днях перезвонили до його: Іван Павлович, треба допомога м'ясом. Приїдьте, пожалуйста, кабана заберіть. Зарізали свиню, приїхали, тут розібрали, зараз воно йде хлопцям на передок.
Як розповіла Суспільному Олена Одиниця, за два місяці виготовили майже три тисячі таких реторт-пакетів із кашами та згущеним молоком.
Я спочатку казала Васильовичу двісті пакетів в тиждень. Я не зможу, ми не зможемо більше дати. А вийшло, що ми чотириста даємо. Десь знаходяться сили, дуже гарно їх на скиди. Ноччю з дрона вони скидають. Тобто, якби як є в цьому потреба, то нема ніякої важкості. Ти забуваєш про своє те, що важко, не важко. Треба. Це дуже мелоч, це дуже мало того, що ми можемо зробити для військових.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.